Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати?
Ще раз. Ще раз?
Скільки ви маєте право затримати автомобіль? По часу?
Я не затримав автомобіль, я вас зупинив просто для перевірки документів і все.
Тобто я не затриманий?
Звичайно, ні, хто вас затримав?
Я можу їхати, так?
Ну, будь ласка, покажіть свої документи,
Щасливої дороги.
Дай документи.
вашу особу, будь-які документи. І
Їхні
Чекайте,
гарної дороги.
документи.
чекайте, чекайте. Я вас запитав, я затриманий?
Я вам ще раз, для перевірки документів я вас зупинив.
Згідно чого?
Дай їхні бумаги.
Я вам вже сказав, тридцять п'ятої статті пункту сьомого була зупинка, перевірити документи.
Дивіться, я не бачу е, підстав.
Підстава у нас тридцять п'ята.
Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав.
Став на
Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський.
Зупинку.
Надайте людині е, вільне переміщення.